Тростянецьке лісове господарство було окрасою сумських лісівників. У нас були доглянуті газони, ми обсадили територію дендропарком, ми відкрили музей лісу, все знищили. Підприємства практично немає. Перві російські військові в місто Тростянець зайшли 24 лютого 2022 року. Активна фаза бойових дій почалася з 17 березня. Було пряме влучення в цех переробки деревини, і тут виникла велика пожежа. Тут стояла технологічна лінія, де ми переробляли низькосортну деревину на меблеву заготовку та на паркетну заготовку. Стояли лісопильні верстати. Все це було знищено. Було повністю знищено центральну контору, контору автотранспортного парку. Було пошкоджено Тростянецьке лісництво, Литовське лісництво, котельня лісгоспу, котельня цеху переробки деревини, музей лісу. Практично за 9 днів всі наші споруди були знищені, а остальні споруди були пошкоджені відсотків на 50. Наше підприємство зазнало збитків 95 мільйонів гривень. Коли російські військові вийшли із центральної території садиби, всі приміщення були в жахливому стані, все було перевернуто, все було побито, мародерствували, позабирали все, що могли: акумулятори, шини, домкрати, ключі. Якщо були резинові сапоги у наших водіїв, то позабирали і резинові сапоги. Територія лісгоспу, де були солдати Російської Федерації, замінована, має розтяжки лісових масивів, які забруднені військовими снарядами, мінами. Ми маємо 600 гектарів. Наші лісові масиви, які примикають до автомобільних доріг, примикають до міста Тростянець, вони також можуть бути заміновані. Наш трактор, приводячи до ладу узбіччя біля лісгоспу, підірвався на міні. Але саме головне те, що люди остались живі. Звичайно, побачивши те, що творилося в нас на роботі, у мене просто був шок. У мене відібрало мову. Після побаченого пару ночей практично не спалося, не розуміли, за що взятися. Все було перевернуто вверх дном, не було місця, де присісти. Але ми сконцентрували свої емоції і відновили свою роботу. Своїх сусідів в Охтирському держлісгоспі взяли оргтехніку, тому що у нас не було системних блоків, у нас не було комп'ютерів. Ми почали наводити порядок, розбирали завали. Ми своїми силами розібрали контору, перекрили автопарк. Люди не то, що не боялися роботи, а вони з великою віддачею, з наснагою старалися як можна швидше відновити підприємство.
Хочемо запевнити всіх, що ми хочемо йти вперед, ми маємо фахових людей, ми маємо бажання відновити наше підприємство, але нам необхідна підтримка. І ми відбудуємо, і все це буде Україна.